Всім привіт з західної частини України. На сьогодні 4 лютого. Плюсова температура, дощик. На сьогодні по Рівненщині штормове попередження, і так воно з самого ранку вже є. Було спокійно, пройшло 3 хвилинки і вже почався вітер, потім дощ, але нічого страшного. Все ми переживемо. Ось так. Зараз ранкова поранка. Всім дякую, хто підписується. Пішли. Збираю до хати дрова, щоб вони просохли. Ну, вони сухенькі, але все рівно треба набрати. Ось пустий кошик. Дрова помітно вже діваються, вже половинки немає, але нічого страшного, вистачить, нас ще там є. Для курочок даю кукурузу, знизу дерть, пшенична ячмінна, і придбала живину. Ось така в гранулах, не було в порошочку, ну трішки додаю. Ввечері даю <clears throat> бурячок тру, картопельку і трикальцій фосфат додаю. Ось так. Шукаю яйця. Ось сьогодні гусяче яйце. Не знаю, які гуски занеслись, тому що один через день одне яйце таке дзюбатіше, одне кругліше. І качечка також якась одна занеслась поки що через день. Але ще тепленьке яйце. Навіть через перчатку я відчуваю, що воно тепленьке. Забираю яйця додому. Думаю, підсобираю, трішки закладу перші в інкубатор, а далі нехай вони вже сідають. І буде тепліше на дворі. Гусочки їдять, качки десь вже поперли. Болото страшенне. 5 хвилин, поки погода нормалізувалася, потрібно швиденько то все попорати і бігти до теплої хатинки. Мене ще питали, чи буду я змінювати цьогоріч сорт картоплі. Так, тому що в мене і навіть тільки 4 сітки посадкового матеріалу. Ну і, звичайно, буду щось докуповувати, тому що треба змінити сорти. У нас цей сорт жовтої картоплі років так 3, якщо не 4. Ось так, так що обов'язково. І там трішки білороса.
Так що будемо обов'язково щось новеньке брати. Набрала бурячків та моркви. Морква для кролів, буряки для свинок. Бурячки вже ті, що батьки привезли, вже кінчаються, але мама казала, що ще поділиться. Горічі в батьків гниють буряки, але так як в мами великий об'єм, тому не так замітно. І в них набагато глибший погріб, чим у мене. Вона вже як справжня весна. Дивилась щойно на градуснику, плюс 4, і це тільки ранок. Сонечко вже встає. Ось там на березі річечка видніється, снігу взагалі ніде немає. Ось такі у нас справи. Вже потрібно в ґрунт висівати помідори. Звичайно, за помідори жарт, але є такі думки. Кроликам дала сінце, всім пороздавала. Вони ось так хрумкотять, і зараз малечі поставлю обов'язково водичку, та як в нас плюсова температура буде стабільно так точно 10 днів. Тому зараз поставлю. Це для кращого росту буде для них. Та й взагалі хі-хі, моделі мої. Ну, вони саме більше і корму з'їдять, і всього. Ще буквально якихось 2 тижні будемо передивлятись, де дівчинка, де хлопчик, щоб відділити, щоб не наробити потім собі клопоту. Сподіваюсь, наш майбутній багатодітний татко також сінце їсть. Вишукує, вишукує щось смачненьке. Як я раніше казала, що вже буду більш нажимати на сіно, але все рівно без комбікорму, без зерна, ну, вони рости не будуть. Тим паче, що вже 3 дівчульки з 4 побігали, погуляли, так що їм потрібно, щоб в них було сили і щоб кроленята були не маленькі і здорові. Так що ось так. Вже нові наші качечки привикли, ходять разом. Все чудово.
Ось тут два качури і 6 качечок. Мені казали, що ось ця коричнева, писали, така цікава. Ну, цікаво. Звичайно, хочеться, якщо цьогоріч піде, дав би Бог, щоб ці качки в мене пішли, бо вже скільки років я їх хочу розвести і ніяк не вдається. То з часом будемо змінювати кров на більш важкішу лінію. Ось так. Свинки гамусікають, також сіна їм дала. Можливо, комусь по місцю потрібен робочий кнур. Буду виставляти його з часом на продаж. Ось так. Йому в квітні місяці буде тільки рік. Так що можете писати, кому потрібно. Така, ось тут <laughs> дуже він такий великий. Ну, сказати, що він геть агромезний, ні, не зажирівши, тому я його порціонно кормила, щоб він добре міг запліднити мені свинку. Бо коли я вже занадто, то не сильно добре. Так що кабанчик робочий. Кому потрібно, пишіть. І сніданок, і бої, то індичка з куркою, то качка з куркою. Ну, таке буває, дивіться, як пристало. Кш. Їдять гарненько. Крутовина вже кріт нарив. Ось такі у нас справи на господарстві. Хто б'ється, хто свариться. Аж пір'я летить. Ось так, звичайна пляшка, у мене це 1,5-літрова. І ось така ніпельна поїлочка, клацалка така. Вони підходять, воно ось так. Але потрібно під кутом як мінімум 45 градусів ставити пляшечку. Просто накручуємо і ставимо її. Пляшечці роблю ось такий отвір невеличкий, щоб не робився вакуум. І ось так виглядає знаружи. І зараз покажу, як всередині. І ось всередині. Вони будуть підходити собі Тільки вони ще не ознайомилися, але зараз швиденько вони знайдуть вихід, поки я схожу по морквочку. У кого немає зерна, досипаю зерно. Ось так кормушечки. Ну і, звичайно, морквочку. Сьогодні у нас морквочка. Рижуха, хватить жерти зерно. Це постійно десь біля зерна. В неї і в маленьких саме більше дівається зерно. Ось. Понюхала і пішла далі. У Маргарити вистачає зерно, лише морквоньку дам їй. Так вона і не погуляла, не побігала, але нічого страшного. Цю короличку більшості віддам мамі, коли приведе короленят. Думала відразу віддати, але потім подумала, що краще, коли вона проведе, будуть вже короленята такі до місяця. Зроблю прививки, зроблю все, і тоді віддам мамі, нехай глядять так як в них осінню почали пропадати. І ніхто не знає чому. Ось так. Ці також треба, тут консервочка була, ось навіть дзвях є. Так що завтра всім поставлю водичку. Сьогодні малечі, щоб тільки привикали, а ці старші знайдуть швиденько. Так, в Антону також є зерно. Ну, а ці дві рижульки Маргаритку, звичайно, що лишу собі і буду бачити, що там по молодняку. <clears throat> Чи підуть вони на продаж, чи лишу собі, я ще подумаю. Якщо ви думаєте, що я їх постійно в рядочок вистроюю, <laughs> ні, вони самі так сідають. Просто накидаю їм корма, і вони сідають ось так в рядочок. Мені вирощувати кроликів дуже подобається. Якщо десь Бог все буде добре, цьогоріч трішки нажму на них, тому що можна і тушкою продати, можна і кроленятами продати, і дорослою тваринкою. Ну, такий невеличкий додатковий дохід буде вже, навіть на ті ж самі корма, що було їм. Так що обов'язково буду їх також через трішки продавати. Дівчулек, напевно, собі лишу, а кролики, якщо тут будуть, а тут будуть кролики, так точно буду продавати кроленям.
Ось так, дякую вам, що були зі мною на ранковій поранці. У нас трішки погода налагоджується, небо стає світліше. І чудово, все прекрасно, як то кажеться. Планів в мене на моє господарство дуже велике та грандіозне, ну, але аби був мир та спокій, і якось помаленьку, потихеньку це все будемо втілювати, тому що і плани, і мрії повинні наші здійснювати. А хто працює, той завжди щось має. Так що, а ще коли грамотно працює, то тоді взагалі мають. <laughs> Так що будемо старатися помаленьку, потихеньку. <clears throat> Хочу більш на птичку цьогоріч, якщо десь Бог все буде добре, нажати. Ну і, звичайно, що є надії на кроликів. Так що якось так. Будемо пробувати, будемо старатися. З свинками буду, напевно, більшості що завершувати. Не моє. Свині це не моє. Мені більш подобаються кролі, птичка. Так що так. Ну, але все на все свій час. Так що пішли до хати грітись. Хлопцям на сніданок сьогодні гарячі бутербродики і чайочок. Бутерброди гарячі і піцу вони б їли б зранку, обід і ввечері. Так же само, як і вареники з пельменями. Ось такий у нас сьогодні сніданочок. Натушила голубчиків, голубчики робили такі немаленькі, не цілий листок капусти, ну, як для себе, але смачно. Вже ми скуштували, пообідали. І ось так. Ну, ось так, друзі, наш проходить день, виходить сонечко, ще ну таке не йшло темнота, дощ, але знову сонечко такими якимись хвилями находить та погода. Завтра понеділок, потрібно, аби була погода, потрібно допрацьовувати деякі такі дрібнички на дворі. Ну, потрібно такі дні, бо як скоро весна почнеться, так треба все вже ось туди бігти на город. Так що всім дякую за перегляд. Дякую нашим Збройним силам України за те, що обороняють і захищають нас, що ми маємо змогу працювати. Всім бажаю тихої і мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.